В цьому відосі я відкрию кейсів на п'ять тисяч карбованців. Ви скажете, що це небагато, а я скажу, що це доволі багато. І призи, до речі, залутав я непогані, тож сідайте всі зручніше і приємного перегляду. Open Case буде на першому сервері. Перед тим, як почнеться основний відос, братва, приділіть мені тридцять секунд. Я граю на проєкті Ukraine G T A, нуль п'ятий сервер, Південна Україна. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, переходь по посиланню під цим відосом. І також не забувай про промокод FISHER на старті, який дасть тобі бабосики. Так, братва, в нас ось такий апетитний балансик у вигляді чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто два карбованця. І зараз ми подумаємо, куди їх краще витратити. А саме, я думаю, повідкривати кейсики. Як ми бачимо, зараз викатили обнову для кланів, і тут у нас з'явився гідроцикл, який коштує п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Ну це, коротше, так сказати, не дешево. Ще, друзі, додали нові речі для крафту, це всякі аксесуарчики ось такі прикольні, непогані. Тому, хто має бажання, може зайнятися на вихідних таким ось крафтом. Навіть пожежний шолом є, ну це прям щось, коротше, дуже цікаве. Також можна скрафтити гідроцикл, але, друзі, тут для його крафту потрібен <laughs> бумбокс. Тобто вам спочатку потрібно скрафтити бумбокс сам. Ось бумбокс, типу, тут треба купа всього просто, щоб зробити його. І плюс вам потрібно ще буде його сюди вставити. Але тут по матеріалам, ну так непогано треба. Ну, насправді, саме важке це бумбокс, все інше, типу, можна купити дуже легко. Прикольна тема, але поки не зовсім зрозуміло, для чого вона потрібна. Ну, чисто, щоб покататися з друзями, поприкалуватися хіба що. Тому що я не розумію, як його ще можна буде використовувати. Окей, братва, що ми тупим? Давайте відкриваємо, коротше, кейсики. Ех, моя мрія — це вибити діловий гелік. Але я вже ні на що не надіюсь. Але все одно, ми сьогодні покрутимо е, ось цих кейсів точно на тисячі три карбованців. Зараз почнемо, напевно, давайте з, як варіант, що у нас тут є? Вертольот можна вибити, яхту можна вибити, Rolls-Royce Cullinan. Слухайте, я не знаю, варто воно того чи ні, але я думаю, що як будто можна спробувати. Давайте, давайте тут чотириста, получається, давайте відкриємо три штуки ось таких. Три штуки, а далі будемо крутити гелік. Ілі давайте по черзі кожен кейс по-різному будемо крутити. Коротше, все, да, будемо вибирати кейси рандомно. Погнали. Перший кейсик у нас такий президентський, солідний. Тут Порошенко і Зеленський. І нам падає двісті п'ятдесят тисяч. Ну, вже хоч щось. Ну, це, звісно, фігня повна. Так, давайте наступний кейс. Зараз хочу геліка відкрити за триста карбованців чи назис. Я вже стільки грошей потратив на цей кейс, але мені так і ні разу не випав гелік. І зараз нам падає Вітьок. Слухайте, так дропчик ніфіга, ніфіга собі. Вітьок це прям непогано, братва. Ну, прям подобається. Так, ну, давайте спробуємо тоді ще кралю. Щас парша залутаємо і вообще буде жорстко дуже. Тут, до речі, непогані скінчики для дівчат, і нам падає тисячу досвіду. Ех, блін, не повезло. А давайте ще один рубанем.
Так, балансик уже у нас <laughs> зменшився на тисячу двісті п'ятдесят, на тисячу двісті карбованців. І нам падає Порш? Ні, блін, смарт. А так поруч було, воно так перескочило. Ладно, Бог з ним. Е, давайте тоді, давайте тоді урядовий ще один. Бамс. Що воно тут таке? Чинази, саундтрези, давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Яхта? Ні, скін Зеленського, блін. Ну ладно. Ладно, ладно. А хотілося щось покраще. Давайте тоді діловий. А прикол, якщо випаде гелік, я вообще кричать буду. Цікаво, скільки він коштує на нуль першому сервері? Так, все пролетіло. Гелік? Ні, п'ятдесят тисяч. Блін. А я вже, чесно, чесно, я вже трошки навіть надію змав. Ладно, ладно, ладно. Е, давайте, давайте кралю лобанем. Коротше, ми такі, бачите, по кругу три кейси цих крутим. Я всі інші не хочу крутити. Вони більш дешеві, типу, а мені там не потрібно нічого. А тут. У, Порш! Ні, блін, смарт опять. Та йолки-палки. Коротше, ще в кінці цього відосу порахуємо, скільки нам випало по ітогу тачок і за скільки це все можна продати. Так, ну понятно, фігня, коротше. Давайте урядовий. Давайте це буде останній урядовий, далі будемо добивати уже з геліком кейс. Бо це доволі дорого, я вам так скажу. Чиназес. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вертольот нам випав, ніфіга себе, ніфіга себе. Так він коштує щось дев'ять лямів? Якщо я не помиляюсь. Слухайте, непогано нам повезло з цього урядового. Nice. Ми прям вже, типу, непогані призи залутали, я вам так скажу. Так, крутимо далі. Так, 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 так. Оцей кейс як хочеться, прям, щоб топ-топ-топ випав. Ой-ой-ой-ой. Вітьок? Мерсе, кабан, кабан. Ах. Давай ще раз. Не підводь мене, братанчик, давай. Та, блін, вообще фігня, короче. Віпка на один день. Ну, це таке, конечно. Це таке. Ладно, давайте тоді урядовий. Хочеться прям урядовий ще раз долбануть. <laughs> Є відчуття, що тут прям щось сипе добре. Нам уже випав, короче, Вертик, нам випав Зеленський. І зараз нам випадає двісті п'ятдесят тисяч. Це вже, до речі, другий раз, коли випадає двісті п'ятдесят тисяч. Непогано в цілому. Nice. Е, давайте кралю. Поршика можна залутати теж. Мені... Думаю, що Поршик це нормальна темка. Чик-чирик, чик-чирик. І нам не випадає Поршик, нам випадає знов смарт. Йопама. Це вже третій смарт. Третій смарт, Карл. Ану, гельчик. Гельчик, гельчик. Не подводи мене. Вітька давайте ще одного.
Блін, ну. Це капець, як воно байтить. Подивись просто, як воно поруч показує. Ладно. Так, в нас залишилось дев'ятсот п'ять карбованців. Йолкін-палкін. Як же швидко гроші йдуть. Окей, давайте тоді урядовий, що ли, загасим, да? Ну, погнали. Чик-чирекс, чик-чирекс. Блін, блін, блін. Порошенко. <laughs> Блін, <laughs> нам випало два скіна з двох просто з цього кейсу, які тільки можливі. Так, в нас залишається тим часом п'ятсот шість донату. Що ми можемо зробити на них? Або дві кралі, або один діловий і один далекобійник. Треба подумати. Супер чудово подумати. Я пропоную зараз все ж таки відкрити далекобійник, і остання спроба буде у нас на геліка. Можливо, можливо, нам повезе. Так що погнали. Тут мене, в принципі, нічого не цікавить, а якщо випаде сканя, то, в принципі, непогано, неї можна буде продати. Ой-ой-ой, а, а нам падає що? Honda. Honda Dio тридцять чотири Z X. <laughs> Короче, ця штука стоїть щось там в госку слить десять тисяч. Так що сильно не розкатуйте губку. Давайте погнали далі. Soundress. Ай-яй-яй. Що тут у нас випаде щас? А можна нам щось? Ні, все, блін, це провал. Преміум на три дні. Ех, блін. Ну, короче, братва. Що ми маємо? Е, ми відкрили кейси на п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч карбованців. І зараз у нас на балансі шістсот сімдесят вісім тисяч, плюс нам випало машинки. Нам випали ось такі автомобілі. Це мопед. Раз, два, три смарта. Получається, Mercedes Vito випав, кабан і випав також саме гвинтокрил. Так що погнали зараз сольєм це все в гусочку і подивимось, що по ітогу по бабкам вийде. Так, давайте я зілью відразу те, що я хочу. Так, Вітька поки не зливаємо. Так, смартик продати. Получається, кабанчик зливаємо. Так, у нас уже лям сто. І получається, получається, ще один смартик. Чікс. І получається Діо. Так, а де мій гвинтокрил? Я щось не поняв, де його продавати? Так, тут якийсь мужичок літає. Так, Вітьок лям дев'ятсот шістдесят два. Так, тим часом балансик уже три і два. три і два, плюс у нас ще є два скінчика. Я наче розібрався, де тут ця мітка, так що зараз ось сюди залітаємо. Да, вона ось тут, бачите, вона просто тут нічим не позначена, тому я не міг спочатку знайти неї. Але відкрив навігацію, і тут є продаж повітряного транспорту державі.
Так, сюди залітейшн. І тут, виходить, у нас на два лямчика, братва. два ляма вісімсот дев'яносто дві тисячі. Ну, так як я і планував, в принципі. Ляпс, і у нас виходить шість мільйонів сто п'ятдесят вісім тисяч. Ну, слухайте, в принципі, непоганий open case. Е, ну, мало, звісно. Хотілося б ікс два мінімум зробити, хоча б десять, десять лямів, але вийшло як вийшло. Плюс у нас ще випало два скіна. Я не знаю, скільки вони грошей коштують, але я думаю, щось да коштують. Тому що якщо ми відкриємо товари, тут у нас їх уже нема. Хоча раніше тут Зеленський продавався, тепер він тільки з кейсу, я так розумію. І Порошенко також. Так що ці приколи можна буде продати на зерочки за якісь гроші, але, в принципі, я продавати їх не планую, залишу собі в колекцію. Чи назис. Так що, братва, ось такий open case у нас був. Кому сподобалось, братва, поставте лайкусик. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що кому випадало найцінніше в цій грі. Саме з кейсів або рулетки там, можливо. Буде цікаво почитати. Я всім дякую за перегляд, з вами був Фішер, всім па-па.